Привіт, красуні! Сьогодні у нас другий день нашої практики, і сьогодні ми з вами будемо малювати малюнок вдячності. Слово, да, таке благодарність, благодарю. Благодарю. Тобто я спочатку благодарю, а потім я благо отримую. Вдячні люди, вони отримують набагато більше, чим ті, що е, не цінять і не, не отримують вдячності за те, що вони мають. Так? Тому ми промальовуємо сьогодні такий малюнок вдячності. Малюємо ми по всім нашим дванадцяти сферам життя. Ми ділимо наш малюнок на дванадцять частин. чотири. І в кожному у нас буде три. Ще по дві поставимо, так? Ось. Це наш всесвіт, всі сфери нашого життя, наше життя, так, всі сфери. І тепер ми будемо дякувати за все, що ми маємо. Так, перша. Можете підписувати, да? Перша сфера у нас це я. Це я, моє фізичне проявлення, моє тіло. Друга – це мій ресурс, мої фінанси. Третє – моє близьке оточення. Можна не підписувати, як вам зручно. Четверте – мій рід, мої батьки, моє коріння і моя родина. Мій будинок. П'ята – мої діти, мої дітище. П'ята. Шосте – мої обов'язки, мої колеги, мої, мої, мої хвороби. Так, шосте. Завжди путалась в римських цифрах. Сьоме – мій партнер, партнерство. Восьме – мої треші, мої ризики, мої екстрими. Дев'яте – моє прагнення вдалечінь.
Десяте. Мій статус, моя кар'єра, моя життєва ціль. Одинадцяте. Одинадцяте у нас що? Одинадцяте поле. В нас мої мрії, мої плани на майбутнє, мої друзі, мій розвиток, моє везіння. І дванадцяте. Моєї підсвідомості, внутрішнього світу, медитації. Дванадцяте. Промальовуємо вдячності колами в першому полі, за що ми вдячні. Промальовуємо. Можете промовляти, за що ви вдячні, за, там, за здоров'я, за вашу зовнішність, за ваш характер. Можете не промовляти, можете просто малювати. Я іноді люблю просто малювати. Так промовляєте, про, е, промальовуєте вдячності, за що ви вдячні. І отак відпускаєте цю вдячність у Всесвіт. Друге поле, за що ви вдячні? За ваш ресурс, за те, що ви маєте, за все ваше майно, що у вас є. Друге поле. Чомусь на другому полі у мене прям великі такі. Хочеться малювати мені круги. Ох, прям. Третє поле. Вдячність за братів, сестер. За ваші інтернет, онлайн досягнення, за спілкування, за інформацію, ту, що ви отримуєте, за четверте поле, так, ваш рід, батьки, коріння, тобто за все.
П'яте. За дітей, за кохання, за радість, за творчість, за хобі, за реалізацію. І так ви йдете по всім сферам життя і просто відправляєте вдячність у Всесвіт. Ось такий вийшов в мене малюнок. І тепер давайте нанесемо ще від Всесвіту, від Всесвіту нанесемо нейрохвилі, так, де відчуваєте і скільки відчуваєте, можете їх нанести. Так мені хочеться. Так, і от сюди мені ще. Ось. Ну, мені достатньо. І тепер починаємо розмальовувати. Саме перше промалюємо е, сфери полів. Потім промальовуєте все інше, також загладжуючи всі, е, всі е, кути. Якщо ви десь загубили лінію, нічого страшного, тому що вони вже всі поєднані і тут вже не буде ніяких, не буде ніяких помилок. І отак промальовуєте перше, друге поле, третє, четверте, і потім згладжуєте всі кути, всі вугли, всі конфлікти і розмальовуєте, готовите малюнок до розфарбовування. Гарненько промалюйте всі сфери полів таким трішки товстенькими лініями, да, щоб вони виділялися, щоб ви потім їх могли розрізнити. Да. От бачите, я так промальовую один раз і потім лінію наводжу ще один раз. Роблю її такою, ну, щоб вона виділялася на малюнку, щоб ви розуміли, що це за сфера. Сфери життя, дванадцять сфер життя у нас описані в, на початку нашої практики. По ним ви складали цілі, тобто можете дивитися, за що ви дякуєте.
Ось так. І потім ви починаєте заокруглювати, да, кожну сферу починаєте заокруглювати. І у вас буде намальований малюнок. Розслабляємося, включаємо музику, думаємо про позитивне, думаємо про, відправляємо нейрони, да, імпульси <laughs> вдячності. Подякуйте й собі за те, що ви робите, за те, що ви живете, за те, що ви такі, які ви є. Це також дуже важливо дякувати собі, тому що ми насправді молодці, себе потрібно хвалити. І відправляйте вдячність у Всесвіт. Намалювала я свій малюнок, всі імпульси, всі нейрончики, да, нейронні хвилі промалювала. Тепер я буду розфарбовувати. Да, ми з вами розфарбовуємо. Перше поле – це в нас життя, тобто життєвий колір активності – це у нас червоний. От я буду малювати червоним. Ось так. Тут, якщо навіть ви десь зайдете трішки в іншу сферу кольором, нічого страшного немає. Ви малюєте по вашим відчуттям. Угу, червоний. Так, друге поле – мої фінанси, мій ресурс. Це жовтий колір, колір грошей або зелений. Я малюю жовтим. Третє поле – спілкування. Спілкування у нас в основному йде голубий колір. Так, чакра Вішудха. Спілкуємося, це голубий колір. Жовтий у мене дуже гарно стирається. Четверте поле, мій рід, мої батьки, моє коріння, мій будинок. От мені хочеться зелений. Да, як дерево, дерево роду. Хочеться мені зеленим. П'яте поле у нас діти, щастя, радість. Діти, сонце, п'яте поле ним керує лев. От мені хочеться помаранчевий колір. Яскравий помаранчевий колір. П'яте поле.
Шосте поле у нас буденне, тобто його можна зафарбувати, от яким вам хочеться. Ну, я зафарбую, мабуть, коричневим. Мені все-таки хочеться. Е, мабуть, коричневим я хочу його зафарбувати. Так, сьоме поле партнерство. Чоловік, той, хто навпроти мене. От мені хочеться його зафарбувати також червоним кольором активності. Так, малюємо сьоме поле. Якщо вам хочеться вибрати інший колір, ви його вибираєте по вашим відчуттям. Якщо ви хочете зелений, гармонізацію, спокій у відносинах, ви малюєте зеленим. Якщо ви хочете спілкування, розуміння, ви малюєте голубим. Ну, так. Так. Восьме поле. Кризи, ризики, екстрим. Е, яким мені хочеться? Мабуть, фіолетовим промалюю. Ні, давайте, да, фіолетовим хочу. Ні, хочу, хочу синім. От хочу синім. Хочу синім. Угу. Хочу синім восьме поле. Дев'яте поле я хочу фіолетовим. Мені хочеться його фіолетовим промалювати. Це навчання, це колір висоти, це колір духовності, сахасрара, найвища наша чакра, через яку у нас іде зв'язок зі Всесвітом. Ось так, подякую тут. Ну, ви ж розумієте, ми дякуємо, благодарю, благо отримую.
Тому практики вдячності періодично робіть, промальовуйте. Взагалі малюнки можете промальовувати, коли вам зручно, коли у вас є бажання, раз там в місяць, раз в два-три місяця можна брати і промальовувати. Так, десяте поле. У мене кар'єра будується на езотериці, тому я зроблю кольором єдинорогів <laughs> містики рожевим. Мені хочеться рожевим. Одинадцяте поле – друзі, спілкування, тусовки, онлайн-проекти. Мені хочеться зробити його е- зеленим. Хочу, хочу зеленим. Ні, навіть хочу таким салатовим, більш яскравим. Що тут пройдеш? Пройдеш. І дванадцяте поле. дванадцяте поле я хочу також фіолетовим. Це підсвідомість, усамітнення, духовність, яснобачення, яснознання, тобто все таємне, те, що нам недоступне, я хочу промалювати також фіолетовим кольором. Ось такий малюнок, практика вдячності в мене вийшов. Мені подобається. Я відчуваю, що я відправила вдячність у Всесвіт. І тепер нам треба написати, активувати так його малюнок. Робимо дві такі товсті лінії, по яким тече енергія, і фігуру фіксації. Все, і малюнок в нас готовий. Беремо наш, от мені хочеться отут по одинадцятому полю робити. По одинадцятому мені хочеться. І, і по третьому, бачите, через навчання. От мені хочеться одинадцяте, онлайн, друзі і навчання. Так хочу. Маркер вже в мене закінчується, потрібно закупитися новенькими. Так, одна в мене є. Давайте е, другу. От друга мені прям так хочеться, оця езотерична. Шосте, дванадцяте поле, прям воно мені дуже хочеться, щоб по ньому протекла енергія. Ага, ну не йде туди в мене. Веде не туди. Не веде на шосте поле. Бачите, в мене не веде мене на шосте поле, веде мене в друге поле. Угу, ясно. Ви малюєте ці лінії, да, по яким тече енергія, по вашим відчуттям. От як відчуваєте, так і малюємо. Ось мої дві лінії, так, по яким тече енергія. І ось тут я бачу фігуру фіксації. Ось вона в мене буде. Ось тут я бачу фігуру фіксації. Коли проводимо жирні лінії, то все гарненько заокруглюємо. Повинно все бути гарно заокруглене. Потім домалюю заокруглення, які зараз не побачила. І все. Ось наш малюнок готовий. Як на мене, краса. Бажаю вам гарної творчої роботи. Чекаю ваші запитання і ваші малюнки в чаті. Все, гарного дня, до завтра. І завтра ми з вами промалюємо ресурс і наші матеріальні цілі, да, наші матеріальні, скажімо так, навіть дозволи, те, що ми собі, щоб ми собі більше дозволяли. Коли ми собі будемо більше дозволяти, ми будемо і більше отримувати. Все, гарного дня. Пока-пока.